Лише за офіційними даними на Дніпропетровщину переїхало більше 300 тисяч переселенців. Всім їм потрібно дати житло, годувати, виплачувати допомогу. Щодо останнього, то грошей переселенцям, знайомим редакції, які втекли в Дніпровське село з зони бойових дій на Запоріжжі, допомогу за липень місяць досі не виплатили. В цей самий час Дніпропетровська обласна військова адміністрація будує дорогу до елітного котеджного містечка в курортному селі Піщанка Новомосковського району Дніпропетровщини. Журналісти газети «Ліца» подзвонили у фірму Vertex Group, яка збудувала котеджне містечко Goodwill Residence. Ціна будинку стартує тут від 10 мільйонів гривень. Goodwill Residence – найкращий заміський об'єкт України, який розташований в екологічно чистій зоні у мальовничому сосновому лісі з пляжем на березі річки. Консьєрж-сервіс, спа-комплекс, кілька відкритих басейнів, ресторан, конференц-зали, банкетні зали, дитячі майданчики, мотузковий парк, човни, катамарани, велосипеди, сігвеї, тенісний корт. Йдеться на сайті котеджного містечка. У відділі продаж Vertex Group нам підтвердили, що знають про будівництво дороги до їхнього котеджного містечка, але не знають, хто її будує. Робітник Олександр, який фрезерує асфальт, каже, що дорога будується не до котеджного містечка, а до бази відпочинку.
Де вирізано фрезою, там і будемо класти. Зараз там від бази робимо дорогу, цю поки не робимо там. А завтра будемо цю догнати далі.
Коли увага журналістів до великого будівництва у курортному селі під час воєнного стану дійшла до Піщанки у вигляді запиту на публічну інформацію, то сільський голова не придумав нічого ліпшого, ніж сказати, що на двох вулицях проходить не велике будівництво, а велике грейдерування, і бюджетні кошти на нього не витрачалися. Як не витрачалися? Тобто за грейдерування сільських вулиць сплатив якийсь добрий дядя? Щодо третьої вулиці, вулиці Чкалова, яка й веде до розкішного котеджного Goodwill Residence, то її велике будівництво замовила Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Журналісти зробили запит в сервісний центр МВС на витяг про належність спецтехніки. Нам відповіли, що такої інформації в них немає, бо реєстр спецтехніки веде Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Завдяки номеру на самоскиді «Івеко» великого будівництва журналісти дізналися, що авто належить товариству з обмеженою відповідальністю «Азбіт». Ми подзвонили їм. Секретарка записала наші дані і запитання. Пообіцяла, що передзвонить, коли з'ясує, хто асфальтує вулицю в селі Піщанка, де працює їхній самоскид «Івеко». Але не перетелефонувала. Чи входить власник фірми «Азбіт» Олег Борисович Міланіч, як і голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Резніченко Валентин Михайлович до Єврейської конфедерації України, встановити не вдалося. Журналісти газети «Ліца» хотіли запитати це у самого Олега Борисовича, але він, глибоко зітхнувши, кинув слухавку відразу після запитання, хто будує дорогу у Піщанці.
Добрый день.
Да, добрый день.
А вы Олег Миланич, правильно?
Я Олег Миланич, да.
Я Алена Горогуц, журналист газеты «Лица». Я вам звонила в фирму «Асбит», а мне пообещала секретарь, что вы перезвоните, но вы не перезвонили.
Ну да, что вы хотели сказать?
Я хотела узнать, кто строит дорогу в Песчанке, в которой участвует ваша техника в строительстве.
Тож чутки про те, що у розкішному котеджному містечку Goodwill Residence живе голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації, вже не здаються такими дурними.